Мобільний енергетичний засіб тягового класу один чотири два, це МЕЗ сто п'ятнадцять, автотрактор. Маса його становить три цілих п'ять десятих тонни, номінальна потужність вісімдесят вісім кіловат, колісна формула чотири на чотири, максимальна швидкість руху дев'яносто кілометрів за годину. Обладнаний начіпним пристроєм, який забезпечує агрегатування з начіпними та причіпними знаряддями, які призначені для тракторів тягового класу один чотири два. Для перевірки ефективності агрегатування МЕЗ сто п'ятнадцять автотрактор з існуючими сільськогосподарськими машинами та знаряддями було проведено випробування у виробничих умовах з наступними агрегатами: з плугом П Л Н три тридцять п'ять, глибина обробітку двадцять два сантиметри, робоча швидкість руху сім кілометрів за годину, продуктивність агрегату нуль цілих сім десятих гектари за годину. З дисковою бороною А Г два і чотири, ширина захвату два і чотири метри, глибина обробітку дванадцять сантиметрів, робоча швидкість п'ятнадцять кілометрів за годину. Витрата пального, в нашому випадку це бензин, сім літрів на гектар. Продуктивність агрегату три цілих шість десятих гектари за годину. З оприскувачем О А дві тисячі, бак місткістю дві тисячі літрів, ширина захвату вісімнадцять метрів, робоча швидкість руху до двадцяти п'яти кілометрів за годину. Транспортна швидкість руху до шістдесяти кілометрів за годину. Продуктивність агрегату становить сорок п'ять гектар за годину. Витрата пального нуль цілих сім десятих літра на гектар. З розкидачем мінеральних добрив типу М Р Д, ширина захвату вісімнадцять метрів, робоча швидкість руху до двадцяти п'яти кілометрів за годину. Продуктивність агрегату сорок гектар за годину. Витрата пального один літр на гектар. МЕЗ також агрегатується самозвальним кузовом типу САС тридцять п'ять одинадцять. Вантажність чотири цілих дві десятих тонни, вивантажується на три сторони, час агрегатування кузова до двадцяти хвилин. Слід відмітити швидку зміну технологічного обладнання на рамі МЕЗ, що значно підвищує його ефективність. Маючи один такий МЕЗ, можна виконати до вісімдесяти відсотків мобільних технологічних операцій у сільськогосподарському підприємстві. За таких умов зменшується номенклатура, різномарочність та вартість машинного парку. Висока транспортна швидкість таких МЕЗ дає можливість виконувати технологічні операції, зокрема з внесення мінеральних чи органічних добрив, засобів захисту тощо за прямоточною схемою, що зменшить витрати на виконання згаданих технологічних операцій. Універсальність таких МЕЗ дає можливість отримати річне завантаження вдвічі більше, ніж трактора, такого ж тягового класу, і як наслідок зменшення собівартості продукції. Наш відділ може надати послуги з виготовлення чи переобладнання аналогічних МЕЗ та технологічних машин до них.